Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні підніму таку важливу і болючу тему про те, чому одні потрапляють на війну, інші ні. Одні гинуть, інші ні, одні отримують поранення і повертаються, а дехто пропадає безвісти. Чому так відбувається? Ну, тому що завжди в основі всього лежить енергетика. І наш світ, як, ну, умовно, як матриця, як комп'ютерна гра, можна назвати як енергії, які одягаються в аватари, в матерію. Відповідно, щоб щось сталося або не сталося, завжди для цього має бути основа енергетична, тобто програма. От. Почну, мабуть, з себе. Коли душа розвинута, має багато втілень, вона гармонійна, вона не висока, не низька, вона спіймала гармонію в потоці Творця, тобто відає потоки, програми, алгоритми і те, як побудований світ. Вона отримує право на втілення в конкретних світах. От. І сама може обирати свій шлях в тих межах, які вона напрацювала. От. Душі старі, душі відаючих, душі практиків, душі, які пізнали буття, можуть вибирати самі, де вони хочуть втілитись, батьків вибирають. Тобто є певні параметри, до яких ти доріс, і ти можеш приходити сюди, не приходити сюди і обирати певні алгоритми. Відповідно, прийшовши в цей світ, я собі обрав рід, де є певний алгоритм з фізичною вадою. От. Ну, зараз це називається інклюзивність, інвалідність, особливість, але <laughs> ну, я слово інвалід не боюся. От, тобто з певною хворобою, яку я, до речі, вже й закрив. В дитинстві було важко, тому що мене похрестили, відповідно, отримав блок, заблокований був. І я не розумів, чому, навіщо ця хвороба. Ну, було важко, діти жорстокі, <clears throat> тому що діти гармонійні, діти слабких не сприймають. А тіло з вадою, воно не таке, як всі, слабше, відповідно, Ну, певний булінг, якби є дитячий, це нормально, тому що слабкі гинуть, слабких здорові не сприймають. Зграї у всіх зграях і егрегорах так само. Але, пройшовши цей весь шлях, от, ну, після 30 років, коли людина дозріває, вона, якщо вона сильна, <laughs> я таки поборов ці блоки і оце хрещення я його зняв, і тоді пішла просто потоком інформації, чому прийшов, для чого і так далі. От, тому, відповідно, сам обрав цей час і місце для того, щоб прийшов сюди для власного досвіду, не комусь допомагати, от, не рятувати людство, тому що кожен сам себе має рятувати. Я просто можу ділитись тією інформацією, якою можу, дещо там крихти відкрито публічно, а на навчанні даю те, що знаю я. От, тим, кому це потрібно насправді, а не для так, не для бізнесу чи галочки. <clears throat> От. Тому цей час насправді прекрасний, тому що для відучого тут можна відточувати і бойові магії. Прекрасно відточуються відкати. Тут відпрацювання йде своїх методів, нових систем. Чому? Тому що в потойбіччі, хто там був, хто може це пригадати, або, можливо, в клінічній смерті був, той отримав безцінний досвід, коли розуміє, що там просто як вічна медитація, от, душа вільна, немає ні часу, ні простору, і ти висиш, і ти просто сумуєш за тим, щоб щось прийти, зробити ручками. Вирізати ложку, намалювати картину, ось, посадити дерево, там цього немає, цього не вистачає. От. Але щоб втілитись, це великий дар, великий дар життя. Чому вбивати не можна? Тому що всі душі цінують те, щоб втілитись в якомусь з матеріальних світів і вимірів, їх багато, в тому числі, от, наприклад, людиною прийти. Тут класно насправді. І наш час насправді унікальний саме в Україні, <clears throat> не на Європі десь чи там на Заході, де більш-менш стабільно, тобто там немає розвитку, немає можливості для творіння. В нас поки що, поки немає умовно перемоги, бо тоді зажмуть гайки ще сильніше, можна творити все, що хочеш, і займатися індивідуальним розвитком, тому що ми прийшли сюди поза всіма егрегорами системи для індивідуального розвитку. Але, обравши собі таке тіло, відповідно, я непридатний, ще був далеко до війни і списаний, і таке подібне. От.
Коли я розхрестився і зрозумів, чому так, тобто я заспокоївся. От, я взяв своє, в мене все пазли склалися, я собі живу далі спокійно. Тобто, деякі люди, їм війна не прописана взагалі ще до народження, вони туди не потраплять. А якщо потраплять, це буде їх власний вибір з якихось причин, якщо вони хочуть щось відпрацювати, напрацювати, або, наприклад, там, піти там темним шляхом розвитку руйнівника, тому що розвиватись можна як в плюс, як і в мінус, так і тримати баланс. Там, високовібраційним <laughs> бути, низьковібраційним, як зараз модно казати, або сірим, гармонійним. Тут якби база є, тобто вам або прописано, або не прописано в базі. Розумієте? От, страждати чи не страждати, щось відпрацьовувати чи не відпрацьовувати. От, наприклад, вбивали в минулих втіленнях, то в цих втіленнях народитесь жінкою і будете народжувати в муках, тобто, щоб зрозуміли цінність життя і цінували його, вас вчать цінувати це. От, тому що насправді вбивати ніхто не повинен вбивати, всі повинні розвиватися. Тобто слабких там тварини з'їдять умовно, є програми, які підчищають у формі, наприклад, хижаків, тих самих людей, і все буде гармонійно і чарівно. Але <clears throat> що відбувається? Наприклад, людина прийшла гармонійно, є якась база. Що далі може відбутись? Найбільший вплив на життя людини дають егрегори, тобто енергетичні системи, які створили люди. Наприклад, релігійний егрегор. Тобто, коли дитину, наприклад, тут культи Яхви хрещать, тобто богам потрібні жертви, там приноситься дитина в жертву Богу, конкретно якому. Якщо почитати ритуали, а при хрещення це ритуал, тексти, там чітко написано, що з людиною відбувається, ну це жертвоприношення. І контракт, наприклад, Тору в основі, ну частково це є в Старому Завіті, Біблії, ну це маркетинговий продукт. Тобто богам потрібні жертви. Як варіант, тобто приклад егрегора, магічного окультного егрегора, як релігія. Ну, ви можете подивитися, що плюс-мінус історію дати кориговані, але приблизно від хрещення Русі пройшло 700 років до війн. І це прокляття семи колін, тобто люди принесли в жертву свої роди, і зараз воно відпрацьовується. Тобто ті, хто мав принести дітей в жертву, але не приніс по контракту своїх первенців Богу Яхве, їх ріжуть. Тобто, знову ж таки. Далі, які ще сильні егрегори впливають на те, щоб забрати енергетично або випиляти слабкого, тому що егрегорам слабкі не потрібні ні окультним, ні фізичним, їх просто егрегор, тобто система, яку створили люди, вона має верхівку, має еліту, має воїнів і має рабів. От. Відповідно, коли раби слабкі, вони не потрібні, їх егрегор сам як система випилює з себе, чистить. Візьмемо егрегор, наприклад, України держави. Ну, в першу чергу завжди патріотами захищається будь-який егрегор, тобто, ну, релігійними фанатиками. В егрегорі держави це, наприклад, патріоти, ну, це фанатики егрегору зачищає, це теж потрібно розуміти, тобто егрегоріальний захист, він захищає себе воїнами. Тобто це фанатики в релігії, тобто релігійні люди, і в егрегорі держави, наприклад, це патріоти. Тобто по контракту з егрегором, коли людина сильно служить егрегору, він знищує, але якщо егрегор втілюється, то тоді людина перероджується з певними бонусами. Тобто, знову ж таки, егрегор забере слабких, дасть сильних. Але також це патріоти, тобто фанатики егрегора. А є ж слабкі. Наприклад, ті, хто не вкладався в егрегор, і егрегор їх хоче почистити, тобто закрити з собою, наприклад, як піхоту, як якимось м'ясним захистом, просто для того, щоб встояти. Сюди потрапляють ті, хто має борги перед егрегором. Тобто егрегор – це, наприклад, назва Україна і, відповідно, ті, хто в неї не вкладається. Хто сюди потрапляє? В слабких і боржників егрегора. Ми не будемо брати те, що українці там мігранти, негромадяни, перетворені фізособи. Ну, все такому плану це якби окрема тема. Є базовий алгоритм, що людина повинна живити егрегор. Тобто, умовно, десятину, 10% повинна віддавати на егрегор, якому вона є. І в егрегорі держави це сплата податків, наприклад. Тобто, ну, те, що їх розкрадають там корупціонера, тобто люди це самі допускають, але ті, хто не платять, ухиляються від сплати податків на енергетичному рівні, на енергетичному є боржниками. Відповідно, простір прописує, це боржники. Те, що там щось не подобається корупціонери, ну, по справедливості маєте воювати з цією корупцією. Тобто не, розумієте, тут як добро і зло, робити милостиню, тобто волонтерити це милостиня, давати слабким допомогу, це ви прокачуєте себе на майбутнє втілення, накопичуєте свій кармічний рахунок, тобто після наступного втілення вам ці бонуси виплатять. Але глобально волонтерячи, ви робите зло егрегору держави. Чому, наприклад, волонтери часто гинуть на фронті? Тому що Ви робите егоїстично для себе, роблячи милостиню, ви прокачуєте собі кармічний файл, собі в плюс іде. А в відношенні держави це йде мінус, тому що ви дозволяєте ще більше красти. Тобто ці ресурси, які ви віддаєте, компенсуєте крихтами воїнам, корупціонери відкриваєте більше можливостей, тобто дає більше ресурсу залишається того, який можуть вкрасти злодії. Тобто боротися потрібно з злодіями в основі, розумієте? І, відповідно, таких боржників знищують. Також, наприклад, якщо егрегор є Україна, і там, наприклад, українська мова, то ті, хто зрадили українську мову, перейшли, наприклад, на російську, на іврит чи ще на будь-яку. Вони є для егрегора зрадниками. Відповідно, також, а простір це все бачить. Тобто в простір записуються мінуса, мінуси, і накопичення цих мінусів егрегоріальних призведе до того, що егрегор змусить, простір змусить заплатити боржників, а життя найдорожча плата. Далі, от зараз саме цікаве буде. Жінки, як впливають жінки на своїх чоловіків, які зараз там бігають, голосять, щоб пропав безвісти, там, чи вбили. Є якби базові алгоритми в просторі. Жінка в 9 разів сильніша енергетично за чоловіка. Чому? Так закладено творцем, тобто є алгоритми, що жінка має бути енергетично сильніша, і це нормально, тому що жінці, щоб народити дитину, виростити сім'ю, отримати захист, і щось хтось, хто її буде годувати все життя, її дітей, потрібен чоловік. Це нормально. І роль чоловіка захищати, забезпечувати ресурсами в повній мірі. Відповідно, жінка старіє, втрачає сексуальну привабливість, то що головне для чоловіка, для його базових алгоритмів. Ну і таке інше, таке інше. Відповідно, жінка повинна тримати його енергетично, привертати до себе своєю енергетикою. Ось, інакше вона його не втримає. Бути жіночною, бути любити, цінувати те, за те, що він їй дав дітей і забезпечує повністю її дітей. Що відбувається в наш час? Оці, особливо божі люди святі, вони що кажуть? Щоб очі, наприклад, мої тебе не бачили. Ляпнула, ляпнула. Кажуть, під емоціями, емоції – це великий викид енергії, простір побачив, записав. Якщо чоловік сильний, то спрацює відкат, жінка осліпне, наприклад, або ракета там, чи дрон прилетить в її будинок. Але ж сильних чоловіків зараз відсотків 10, 90 це, ну, Не буду називати, хто це. Це слабкі. От. <laughs> Не хочу негативні слова вживати. Відповідно, жінка його прирікає на те, щоб він пропав безвісти. Розумієте? Умовно. Якщо жінка каже, щоб ти здох там в спину, в подумки, він щось там зробив, не зробив, там, вона його допекла, він пішов, напився, все. Вона ж не бачить, що вона його допекла, але він напився, все, щоб ти там здох, наприклад. Вона ляпнула, простір записав. І жінки в думок, вони на цілий цикл, на 9 разів сильніші. І це все записується, накопичується, оці бажання, ці, умовно, прокляття. В всієї країни України оцей комплекс, це я вам тільки поверхнево назвав базово. І простір назбирує оце все вкупу, і тоді приходить війна, тому що, щоб зачистити оце все, дати можливість відпрацювати. Наприклад, мисливцям, в мене от знайомі, хто займався полюванням, тобто ходили в задоволення, просто вбивали тварин в лісі. От. Ну, просто вбивали, забирали життя. Часто вбиваючи навіть там вагітних чи ще щось, знову ж таки, не по правилам навіть природи і егрегоріальним, тобто люди браконьєрили. Є правила в егрегорі, вони й тут порушували. Все, їм плата, вони йдуть на війну, тепер по них стріляють з насолодою, щоб їх поцілити. І ось такі кармічні речі, тобто, які можуть тягнутися з іншого життя, розумієте? Можуть, ну, як ще може бути, наприклад, чоловік, якщо має захищати жінку, от, жінка себе поводить, наприклад, як жінка, не як чоловік. Але чоловік втрачає контроль, наприклад, іде там, п'є, наркоманить, йому руки чешуться, він прийде, б'є жінку. Тобто він ламає базовий алгоритм. Він замість того, щоб захищати свою самицю, він її наносить їй шкоду. Простір це все бачить. Відповідно, він його заберуть на війну, де йому проламають череп, наприклад. Ну, за те, що він вдарив жінку. Тобто все, в принципі, в 9 разів сильніше програється. От. І ви повинні розуміти, що це все сказане, зроблене, воно має якось відпрацюватися. Ми радіємо, що в кацап більше гине на фронті, їх дійсно гине більше. Але ж там набагато кармічніша, гниліша країна. Вона більш релігійна, більш гниліша, де чоловіки б'ють жінок, де жінки гуляють, проклинають, так само п'ють, ну, розумієте? І гинуть саме слабкі. Розумієте?
Тому що якщо, наприклад, сильний чоловік, він настільки сильний і ресурсний, що він має там дружину, ще там утриманок, коханок, і він їх всіх фінансово забезпечує, при цьому роблячи, щоб він гармонійні, вони щасливі, то ці всі жінки будуть генерувати те, що він жив, тому що він їх годує. І вливаючи таку психологічну енергію, цю енергетику в цього чоловіка, він ресурсний, простір бачить, що на ньому підв'язано багато жінок, багато дітей. Він як центр егрегора, який ресурс, який постачає багатьом жінкам ресурс. Кажуть, о, там багаті не воюють. Тому що багаті сильні. Інша справа, як він цю силу здобув, ресурс. От. Ну, здобувають, тому що можна. Тому що можна забирають слабких, тому що ті дозволяють. Ось і все. Тому вони й живуть. Відповідно, якщо жінки, ну, можна сказати, що моляться на такого чоловіка, ну, тому що більшість людей релігійних, вони <laughs> молитвою, по суті, роблять ритуал, вливають енергію, він буде жити. А слабкі, вони не потрібні ні державі, нікому. От їх просто зібрали по вагонам і на фронт. От як при Сталіні. На вулиці зловив, от, по віку вроді візуально підходить, в вагон і на фронт. Розумієте? І зараз іде відпрацювання карми. І сказали, коли, щоб там не хочу тебе бачити, там йди геть. От його простір і стер забрав. Розумієте? Особливо ж слова жінок. А є чоловіки, на яких клянуть і сусідки, і коханки, і все інше, розумієте? Наприклад. Жінка може навіть думати, що все нормально, він там гуляв по чорному і прокльонів назбирався, жінки побажали йому, щоб він здох. От він і хоп, і зачистили, зібрали. А жінка може навіть не розуміти, що він зраджує. А він живе не в гармонії з простором. Думають, а чого це так? Це тільки просто слова. А розумієте, що робляться ще ритуали. Тобто є певні алгоритми, коли ці всі закручуються просто енергії на того самого чоловіка одного. Закручується, це все посилюється. І це все ж, розумієте, це назбирувалось сотнями років. От за 1000 років це назбиралось, ця карма має якось програтися, душі мають її відпрацювати, розумієте? Простір оце все наслухався, назбирав, і він має реалізувати. Він його реалізовує. В тій чи, ну, в повній мірі. Можна випросити затримку. Звертаються до відуючих, вони якби симптоми знімають, але карма залишається. Розумієте, коли людина має заплатити карму, відпрацювати, можна зробити відстрочку. Тобто робиться там якийсь ряд ритуалів, людину з війни забирає таким чином, через поранення, через ще щось. Тобто програється, його там поранять, він повернеться назад, там, наприклад, ну, там ногу прострелять, що йшов не тим життєвим шляхом, щоб людина задумалась. Або там взявся не за ту роботу, яку потрібно, робить не те, що потрібно, прострелять руку, наприклад. І його заберуть. От. Головою не думав, що робить взагалі. Контузія, наприклад.
Але відуючий карму зняти людина може тільки самостійно. От кажуть, там як звертаються, розхрестіть мене. Ну так я ж вас не хрестив, відповідно, я знаю, як це зробити, але ви це маєте самі зробити. Якщо хочете, щоб жив, творив, так карму відуючи, ну, брати на себе чужу карму можна, відуючий може зробити. Але, наприклад, ну, це, по суті, взяти онко на себе, захворіти моментально і днів там 40 умертвляти цю хворобу, викидати з себе. Ну, навіщо мені таке, наприклад? Це буде величезні кошти коштувати, тому що, щоб прожити чужу карму, спалюється багато енергії своєї. Розумієте? Її має хтось оплатити, компенсувати. Тобто людина умовно там при роботі з таким там мінус 5 років життя свого списує. Все потрібно відпрацьовувати. Можна зняти симптоми, але базу все одно людина має закрити питання самостійно. З дуру брати чуже, витягувати, відпрацьовувати, ну, дадуть, <laughs> ну, перекладуть на вас. Хтось щось зробив, воно ж нікуди не перетікається, розумієте? Ну так, можна більшість цих симптомів перекласти на кацап, тому що несуть пряму загрозу вам, а вбивати не можна. Відповідно, щоб захистити себе, ви маєте право відкотити. Це називається відкат. А вбивати, по суті, не можна. Якщо людина буде систематично вбивати, це егрегор війни, егрегор воїнів навіть такий є. Вона буде перероджуватись кожним життям, буде тягнути на війну, така людина буде знаходити гарячі точки, і коли дивитись на них, вони перетворюються в, ну, реально воїн, там душа інша, заточена під інше. Розумієте? І такі воїни народяться в кармічних матерів, от, які потім ходять по світу, воюють, теж з певними відпрацюваннями. Кожна думка, кожне слово, кожна дія має наслідок в майбутньому. Кожен сам собі ставить цілі, за що боротися, куди рухатись, що робити, як жити. І кожна дія, вчинок, наслідок призводить до якихось результатів. Їх дуже багато. Тому я, от, наприклад, у мене курс півроку, за курс я просто даю інтенсивну базу, щоб люди оці всі алгоритми вкладали, записували. Ну, в принципі, все, що прослуховуєш, воно в душі записується на підсвідомості. А потім оце все життя розгрібати.
Думаєте, після курсу там все зразу ж там життя ідеальне буде? Ні, треба років 5 інтенсивної практики, щоб це все гармонізувати, стабілізувати, то, що ви поначуджували за багато років, століть. Відбалансувати роботу з егрегорами, тому що є, <clears throat> кажуть, багато розповідають, але суть, <laughs> знаючи суть, ви розумієте, що не все так просто. От, і роблячи одну дію, думаєте, що це благо, а коли дивитесь глобально, то це може бути зовсім не благо. Коли звертається людина і поможіть, а ви дивитеся, поможіть, тут не проходить, людина сама собі має допомогти, розумієте? Сама собі має допомогти. Тому кожен має те, на що заслуговує. І наші вчинки теж ведуть нас туди, куди веде більшість. Відуючі просто можуть розпетляти, розкрутитися в цих, відманіпулювати в цих егрегорах, будучи збоку, поза системою. Розумієте? Тому що якщо віддати дитину в дитсадок, в школу, де з неї виховують раба, не відаючого, не творця, а раба, тобто солдата, по суті, який буде покірно слухатись, покірно виконувати накази, от такий покірний раб, ну, буде солдат, який захищає систему егрегорів і ті, хто на верхівці егрегора будь-якої країни. А потім казати, ой, а чому так? Ну так батьки ж так запрограмували. Добре, якщо людина прийшла душа сильна, вона бореться, і вона ці всі блоки познімає і скаже, та ну його в баню. Я ж людина, я ж сюди, мені весь світ відкритий, я прийшов вільним і сильним. От. Розумієте? І карму можна, мені кажуть, ой, виїхали в іншу країну, все, це не люди. Ну, ви повинні розуміти, що нічого в цьому поганого немає, тому що ваші вчинки від вас нікуди не дінуться. Ну, якщо ви там відключаєтесь навіть від егрегора України, але ж ви переїхали в інший егрегор, ну, людина буде в іншій країні напрацьовувати зв'язки з іншим егрегором. Так, витратить все життя, можливо, що там діти, внуки будуть підключатися, але отримують громадянство і будуть в іншому егрегорі жити. Якісь там кармічні... Просто людина народжується в тій країні, в якій прийшла, саме під конкретні умови. Тут найкращі умови для вашого втілення, щоб ви свої хвости позакривали, борги позакривали. Так, ну там вас хрестять батьки, ще щось, навішують, навішують, навішують лайна, соціум, там система, але ви маєте це все струсити, помитися, бути чистими і відпрацьовувати. От. Не хочете зараз, добре, змінюєте країну, переходите там, де умовно легше соціально жити, але енергетично, ну, хвостики прийдеться позамітати все одно, позакривати. Тобто нічого в цьому поганого немає. Ну, може, ще один там, чи два втілення буде. От. А можливо, ви прийшли сюди, ну, це одиниці таких, які приходять просто розважатися. Вибрали собі тіло, сім'ю там базову, от, навіть там беруть бідних, наприклад, із нуля там підіймаються, там бізнес, будинок, машина. От.
Навіть під час війни, з нуля. Ну, то це просто як розваги йдуть, розумієте? Але, знову ж таки, це велике накопичення знань, втілень вмінь, які всі записуються в душі з минулих втілень. Тому працюйте над собою і насолоджуйтесь тим, що в Україні такі умови сильні. Думайте, що кому кажеш. Коли кажете людині, щоб ти здох, чи щоб очі твої там чоловіка не бачили. От, бо п'є, бо ще щось. Ну, бо зниклий буде з безвісті, а потім, ой, а чо це так? А отак. Сказали, оп, простір почув, виконав. Воно ж все назбирується, назбирується. І наша нація, щоб <laughs> і егрегор, щоб вижити, він має це все відпрацювати. Відкинути слабких, відкинути слабкі території, можливо. От, розумієте? Плата, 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 є все енергія, більше енергії, сильний, слабкий, сильний, слабкий, глобально або індивідуально. Індивідуально працювати легше. Щоб глобально працювати, тому створюються релігії, егрегори, щоб керувати людьми, тому що, ну, слабкими потрібно керувати, бо ці як поведуть стадо баранів, колись були в натовпі, коли просто затягують і кудись тягне. От, знаходиться якийсь куратор, який маніпулює. От, навіть може стояти відуючий спецслужб і масами керувати. Навіть нічого не кажучи. І кудись тягнуть. Будьте вільними, будьте сильними, будьте незалежними. Пам'ятайте, що ви прийшли індивідуально вирощувати свою душу, тобто здобувати нові знання, нарощувати базу, розумієте? Відпрацьовувати свої хвости і не набирати нових хвостів ні собі, їх ні робити, ні іншим. І війна якраз дає чудові можливості, щоб це все відпрацювати. Думайте і в масштабах себе, в масштабах егрегори України, в масштабах всього людства. І тоді вам дуже багато всього цікавого відкриється. І тоді ви зрозумієте, що кожен, кожен з нас отримує те, на що він заслуговує. Кожен. І вашу карму, окрім вас, ніхто не відпрацює. Вона мені не потрібна. Або вам доведеться великі-великі гроші заплатити. Ну, але я таким не хочу займатися. Самі з собою працюйте, виправляйте помилки, не робіть нових, бережіть себе і всім нам бути в гармонії. Не високовібраційно чи низьковібраційним, як <laughs> люблять казати, а гармонійним. В балансі з простором. Слава нації, смерть ворогам української нації.